Всім привіт! З вами Джейсон Тер'єрський. Сьогодні я покажу вам, як я гуляю на вулиці. Спочатку треба сходити в туалет. Закопати. А ось і печиво. Нюхаємо квіти та травичку. Я просто мисливець і хочу когось терміново зловити. Розкручую свій хвіст кожного разу, коли бачу щось або когось приємного. Треба перевірити знову це місце. Нікого не було, хоч печиво знову з'їв. Після прогулянки треба мити лапи. На цьому все. До нових зустрічей.